Стоп! Всі казали, що наземні Tomahawk – це тільки стаціонарні об'єкти. Вони помилялися. США зробили це. Знайомтеся, Typhon Weapon System – мобільний ракетний комплекс, що змінює все. Його головний козир – мобільність – це багатоколісний гігант. Він може швидко змінити позицію, уникаючи удару у відповідь. Але є ще дещо. Цей комплекс несе не одну ракету, а одразу чотири крилаті «Tomahawk» у пусковому контейнері. Перезаряджання. Комплекс включає транспортно-заряджаючу машину, що забезпечує швидке перезаряджання батареї у польових умовах. Саме здатність до швидкого відновлення вогню – це великий плюс. Це шалена вогнева міць. Один «Typhon» дає залп із чотирьох високоточних ракет на відстань до 2500 кілометрів. Плюс він може стріляти ракетами СМ-6. «Typhon» – це не просто зброя, це тактика. Вистрілив і втік у стратегічному масштабі. Що ти думаєш про цю нову еру? Пиши в коментарях.